Вирівнювальна основа Time Wise SPF 15 від Mary Kay. Основа під макіяж, або ще називають її праймер, довгий час була секретною зброєю професійних візажистів, щоб робити шкіру моделей і знаменитостей бездоганною. Вирівнювальна основа робить вигляд шкіри ідеальним, поліпшуючи властивості тональної основи і роблячи її більш стійкою. Фактично, жінки, які спробували цей засіб, переконані в тому, що вирівнювальна основа під макіяж зберігає належний вигляд шкіри протягом 9 і більше годин. Цей легкий гель рівномірно наноситься, заповнюючи недосконалості шкіри, роблячи її матовою, створюючи ідеальну основу для бездоганного нанесення тональної основи, покращуючи її властивості і стійкість. Не містить ароматичних добавок, перевірено дерматологами, не комедогенна. При самостійному використанні також забезпечує такі переваги для шкіри, як вирівнює поверхню шкіри, готує шкіру для безрівного нанесення тональних засобів і декоративної косметики, робить макіяж стійким, додатково забезпечує захист шкіри від ультрафіолетового випромінювання. Може використовуватися з будь-яким тональним засобом. Вирівнювальна основа робить шкіру напівпрозорою і сяючою на вигляд завдяки діоксиду титану в складі формули, а що містить кварц, мінеральний оптичний дифузор, який допомагає шкірі виглядати більш гладкою, зменшуючи помітні ознаки недосконалостей. Гелеподібна структура засобу створює ідеальну основу для бездоганного нанесення тональних засобів. Підходить для всіх типів шкіри, включаючи чутливу.